Нині на щиті повернувся додому Андрій Бакун. Десять років його життєвого шляху пройшло на війні. Андрій Зіновійович став до лав Збройних сил України на поклик серця, відчував, що має бути саме там, боронити й захищати рідний край, повідомляє Бродівська міська рада. Родом із Висоцька, Заболоцька громада, навчався у Бродівській гімназії, продовжив освіту у Золочеві, згодом працював у рідному селі. Пройшов крізь горнило війни, залишаючись світлою і щирою людиною. Провести захисника в останню путь прийшли велелюдна громада, друзі, колеги та побратими. Наш головний сержант, так називали його товариші не лише за звання і посаду, а й за відповідальність, дієвість і надійність навіть у найжорстокіших бойових умовах. За виконання бойових завдань Андрій Бакун нагороджений знаком «Ветеран війни» та іншими відзнаками. Його шлях був сповнений відваги й випробувань, але серце воїна зупинилось у п'ятдесят три роки. У полеглого захисника залишилася дружина, доньки і син, сестра. Розділяємо біль тяжкої втрати з родиною. Вічна пам'ять герою.